Я маю хороші результати від споживання клітинного харчування. Самий найперший результат мій – це нормалізація сна. У мене сон був такий неякісний сон. Після пробудження я відчувалася втомленою, ніби я працювала цілий день десь дуже тяжко. Тепер я просинаюся повна енергії. Енергія в мене, можна сказати, зараз <laughs> зашкалює. Далі в мене пройшли приливи, які мені дошкуляли дуже багато років, вони залишились в минулому. Далі пройшла печія, зміцнилися нігті, частина папілом повідпадала, але самий такий крутий результат я спочатку не помітила. Адже в мене багато років турбував попереково-крижовий відділ хребта. І в 16-му році було чергове таке загострення. І я пройшла МРТ. В результаті МРТ був такий висновок, що на моєму поперековому відділі є 5 протрузій розмірами від 2 до 6 міліметрів із перекриттям міжхребцевих отворів і звуженням спинномозгового каналу до 7 міліметрів. Ну, мені після цього лікар сказав, що якщо ви не будете нічого приймати відносно свого здоров'я, можете отримати інвалідність. Я старалася всіляко підтримувати своє самопочуття, але все одно загострення постійно відбувалися, і вони були дуже часто. І в моїй аптеці на постійній основі завжди знаходилися препарати із вмістом групи диклофенаку і препарати з вмістом групи вітамінів В1, В6, В12. Коли було загострення, я сама себе проколювала цими препаратами. І ось, коли я почала споживати клітинне харчування на протязі цього періоду, я жодного разу мене не турбувала спина. І мої препарати залишились, і вони вже протермінувалися. Я дуже зразу й не помітила тих результатів. Я дуже вражена тими результатами, які я отримала від споживання цих продуктів. Далі ще слідуючий такий мій результат, я сама його не помічала, цього захворювання, в мене починалась хвороба Паркінсона, тобто був уже тремор голови.
Але коли в нас була презентація в Ковелі, і я запросила свою подругу, вона поїхала, і ми стали після цього обговорювати результати. А вона мені говорить: "Галя, ти знаєш, я хочу тобі повідомити про один результат. В тебе, каже, на даний час голова вже не тремтить". Я сама була вражена цим результатом. Також клітинне харчування споживає вся моя сім'я. Мій син із невісткою живуть в Чехії. Вони теж довгий час, уже скоро буде рік, як споживають ці продукти. За всі результати не буду говорити моєї невістки, але один результат такий, який найперше вона отримала, це в неї була травма на нозі, і вона травмувала великий палець, і в результаті цієї травми в неї нігтьова пластина відслоювалася від нігтьового ложа, тобто вона не приростала. Воно створювало їй дискомфорт. Воно створювало їй дискомфорт і неестетичний вигляд був, і вона цим комплексувала постійно. Але коли вона стала споживати клітинне харчування, вона мені телефонує і каже: "Ви знаєте, що в мене з пальчиком все нормально, нігтик приріс до нігтьової пластини". Отже, ось такі неймовірні результати маю я, моя сім'я. Мають також хороші результати мої споживачі. Є жіночка, яка мала псоріаз. Вона майже вилікувалася, майже оздоровилася від псоріазу завдяки клітинному харчуванню. Так що той, хто вагається, чи споживати, чи не споживати ці продукти, я всім раджу, не вагайтеся, а швидше споживайте ці продукти, адже вони оздоровлюють весь організм.